Паша, тобі хтось колись писав пісню?
Ні, ніхто зроду.
То ми будемо перші.
Бабуся Валя, то любов жива, у твоїм серці квітне доброта. П'ять онуків, мов квітки в саду, ти для всіх опора в будь-яку пору. Ти наш янгол, ти наш світ, з тобою радість відчуваєм кожну мить. Зять тебе любить понад усе, бо ти як сонце, що ніколи не згасне.
Слухай, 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 тут тобі понравиться. Hit Song Factory – це просто була для мене знахідка, тому що вперше я брала пісню для Юри. І знаєте, воно так розчулює, мама вчора плакала. Я сама вчора розплакалась, хоча я її перед тим вже чула, бо мені скидали. Вам скидають її в декількох варіантах, і ви собі обираєте, чи ви хочете більш бистрішу, чи ви хочете більш таку, знаєте, ніжнішу мелодію. Тому, дівчата, хлопці, це дуже гарна ідея подарунку. Вони вам просто все напишуть, все продумано до деталей, тому користуйтеся і не губіть. Ви вразите свою кохану людину чи свою близьку людину, повірте мені, тому що і пісня залишається з вами, і у вас буде така, знаєте, ваша пісня з вашою історією. Це дуже круто.